Не тримайте у собі провину за помилки, адже тоді ви не знали, як буде краще. Ви не могли передбачити, що це призведе до болю чи страждань. Відпустіть минуле і більше не повертайтеся до нього, бо воно вже не має впливу на ваше теперішнє. Пробачте себе за те, що тоді не мали іншого вибору або не зробили інакше. Помилка – це не кінець, а можливість змінити напрямок. Ви маєте право на другий шанс і новий початок. Не вимагайте від себе досконалості, будьте до себе добрими і терплячими. Любов до себе починається там, де закінчується самокритика та звинувачення. Вірте, що найкраще попереду, і що кожен день – це нова можливість стати кращою версією себе.